Пазли в нас є що? Вази. Давай спробуємо з ваз. Так, так, вазбрейкер, звісно. Деякі рівні будуть складними. Нехай тобі же щастить. Та дякую, нехай щастить, але ж... Так, грушки. Грушки ми будемо розкладати тут. Спробуємо тут. Ага. Тут теж плювака така. Останній ряд починаємо. Холодна плювака теж нам потрібна. Може, зомбі буде якийсь? О, грушка. Ну, давай сюди грушку поставимо. Ще плювака. Звичайна. Плювака звичайна, одна штука. І сюди плюваку. Так, так. Ну, цей зомбі у нас буде сидіти вдома. Цей у нас зомбі теж здох. Окей, сюди ще плюваку. Два, три. Ой! Щось вас підірвалося. Багацько хлопців та дівчаток стало. Так. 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 Ой. Я навіть не знаю, що робити. Грушка. Ну, грушку сюди ми ставимо. Зомбі, зомбі. Ой, мінус один. Ну і цей швиденько помре. Так. Добре, кубок взяли. Ще й монетки. Так, це добре, дуже добре. Збираємо на що? На ще один слот. Ми відкрили наступний рівень з вазами. Угу, а вони ще ближче стали. Ти диви як. Цікавенько. Ха. Отака лінія. От, в принципі, з тобою ми будемо проводити вільний час. Поки що я не бачу, що можна взяти. Нам потрібно, щоб цього пацана побили, збили. Так, горішок. Ну, поки відро не впаде, я не, не зможу наступного брати. Так, наступний. О, холодна плювака. І ще одна холодна плювака. От тепер ми можемо взяти по одному. Ой-ой-ой, ще й підірвалося. Давай так. Сюди по горішку поставимо. Можливо, буде щось цікаве. Так, ну тебе розстріляють сто відсотків. Давай відкриємо. Хм.
І я поцікавився. Так, ти йди собі. Давай, що тебе запльовувати, хай будуть. Хай запльовують. Так, тут нам пощастило. Що нас тут? А тут? Ой, це цікавенько. Ха, він навіть не, не дійде до міни. Це теж прикольно. Так, ще один кубок взяли. Грошенят трошечки підняли. Це мені подобається. <clears throat> Наступний. Що там далі? А, опа, тут їх реально багацько. Грибочок. От навіть не знаю, чесно тобі скажу, не знаю, що з цим робити. Добре. Плювака буде тут. Грибочок. Ви там поки будете... Ой, які у вас цікаві відносини, зомбі. Трошечки подохли. Ну, добре. І що мені з цим робити? Най буде. Грибочок я поставлю сюди. Грушку я поставлю сюди. Е, тебе поставлю сюди. Горішок. Не горішок. Жири і вуглеводи. Так, мені терміново потрібно що? Мені потрібно щось. Бо буде погано. Гріша, буде дуже погано. Мені сюди кілька горіхів треба. Терміново. Так, ти не зжер його. І це прекрасно. Ти здохнеш. Я в тебе вірю. Ти впадеш. Чесно впадеш. Так, цього, я думаю, що воно доб'є. З цими. Давайте розбиратися з цими. От ти мені не подобаєшся, так. Сюди горішок. Сюди ще одну плюваку. Окей. Окей. Ну, най буде. Ти диви. В принципі, пощастило, що воно так випало, і ми дуже швидко впорались з цим.